Всім привіт! З вами Трускавець онлайн. Сьогодні ми спільно із народним контролем виїхали в Трускавецький ліс поблизу Питного озера задля перевірки законності вирубки лісу, яка проводиться зараз тут. Сьогодні нам поступив дзвінок від мешканців міста, які розповіли нам про те, що тут активно проводиться вирубка лісу і машина за машиною ліс вивозять звідси. Тому зараз ми перевіримо, чи є у робітників відповідні документи та чи законно вони проводять цю вирубку.
Документи прошу показати.
Хто ти такий?
Я хто такий?
Ну.
Преса.
Ну і що?
Депутат міської ради Трускавецької.
О, молодець.
Документи, будь ласка, ваші.
Ще що?
Як що? Покажіть документи.
А, документ.
На вирубку лісу, так.
А, на вирубку лісу.
Так. Так. Трускавецьке лісництво. Скільки тут кубів?
Там пише.
12, так?
Так.
А де вирубка проходить?
О, там говорі.
Там є ще хтось?
Є, там ще є.
Є ваш майстер?
Є і майстер, є і машини, є.
Документи покажіть, будь ласка.
Будь ласка.
Будь ласка. Трускавецьке лісництво?
Да.
8 кубів?
Да.
Не більше, ні? А майстер де?
А в лісі?
Далеко звідси?
Ні.
Нам треба перевірити законність вирубки лісу. Подивитися на клейма, чи вони є на пеньках. Ну, тут наскільки законно вирубиться ліс. Чи можемо з вами пройти до ділянки?
Можемо.
Давайте. Тут є клеймо. Тут є клеймо.
Тут клейма немає.
А, то вони на кожній колоді. Коли я відпускаю машину, то я б'ю на кожній колоді.
Це спеціальний молоток, яким наносять клеймо на торець кожної зрізаної колоди. Якщо такий знак присутній на кожній колоді, це означає, що дерево було зрізане законно, і весь цей ліс, який вивозиться, насправді він вивозиться по закону, і вся відповідна документація на нього є. Зараз майстер покаже, яким чином ставлять це клеймо на колоду.
Ось так.
Після цього залишається знак.
Залишається відбиток клейма в торці колоди. Звичайно, що є дозвіл. Зараз ми присутні на верхньому складі. Тут проводиться планова вибіркова санітарна рубка в Трускавецькому лісництві. Всі дозвола є, лісорубний квиток, все в лісництві. Згідно запроєктованих лісогосподарських заходів, цілий рік проводяться. Ну, є спеціально визначені річні об'єми, згідно яких проводяться рубки. Важко сказати по лісництві, який об'єм, то треба вже зведення мати в цілому по лісництві.
Ну, я правильно розумію, зрубуються дерева, які старші, які вже, тобто, чи як?
Зрубуються дерева, які підлягають вирубуванню. Проводиться відвод і на кожному дереві ставиться клеймо.
Стараєтеся рівномірно, щоб зразу потім засаджувати, чи як то? Ну, тобто, щоб не залишалось просто
На ділянках, які підлягають суцільному вирубуванню, щорічно після вирубування навесні проводиться засадження. Комісія, яка проводить відвід дерев, зразу визначає ступінь придатності цього дерева. Воно записується у дефектну відомість. Тут не може бути ніяких махінацій.
зафіксовані якісь спроби незаконної вирубки лісу. Були такі випадки чи ні?
Ну, по нашому лісництві незаконних вирубок не було, тому що у нас лісова охорона постійно на лісі. Таких ситуацій я, принаймні, за останній час не пам'ятаю.
Отже, ми перевірили тих працівників, які сьогодні в лісі займаються вирубкою дерев. Всі документи, які доводять те, що вирубка проводиться законно, в них є в наявності. Насправді, кожен мешканець може проявляти активність та контролювати те, що відбувається в лісах поблизу рідного міста. Однак, якщо працівники відмовляються показати вам відповідні документи, якщо ви не бачите на деревах відповідних клейм, ви можете просто зателефонувати до нас та повідомити, де саме відбувається ця вирубка. А ми, в свою чергу, проведемо відповідне розслідування та вияснимо, наскільки законною вона є. З вами був Трускавець онлайн. Залишайтесь з нами, дивіться наш канал та не будьте байдужими до тих подій, які відбуваються навколо нас.
Ми вас любимо!